Друзі мої, вам вітанечка, четвертий день турніру. Чотирьохзірковий, кривава битва без синіх. І так, оборонка. Ну, тримається ва. Якийсь козак чи козачка мене шотнули. Так, добре. Давайте продовжувати. Блін, хочу собі цього качнути. У мене лежить. Так впадло четвірки качати, якщо чесно. Ну да ладно. Ну нема в мене, бляха, кедмана. Ну, а він би тут дуже знадобився, я би взяв би зараз два кедмана по кутках. Всі обходять майже. Можливо, тут когось я можу замінити. А якщо взяти ось так, ось так. Ну і не знаю, ось так, наприклад. Чи ось так. Треба щось же ж, щось же ж треба робити. Так, стоп. Отак буде краще. Щось треба робити з цим кіпріотом в центрі. Давайте спробуємо. Ну, без акули нікуди. Блін, червоних понасипали. А мені потрібні жовті й фіолетові. Добре, давайте ось так. Оце я крутнув. Хочу ще. Хочу ще комбо. Так, непогано. Ну, контра є, але... Але все одно непогано. Давайте ось таку трієчку. Можливо, фіольчик потрібно дозарядити.
Блін, якось паскудно виходить, що... Що капріота я добити не можу. Давайте ну ось так. На тисячу двісті ще й обійшов. Ну не падла? Падла. Хм. Дивимося, хто мені тут не подобається. Звісно, ти. А мій на чотириста. М? Прекрасно. Якби добре, я зараз гармека заряжу. Так, у нас... У нас акула злетіла. Блін, і різка. Котяра зі шкафа спригнула. Ладно. Живий, уявляєте, живий. Давайте, ну. Ти нас будеш рятувати, да? Давайте ще так спробуємо. Не живий. Ну, прям в нього. Ну, звісно, я щоб його не зарядив, то його б і не чіпали б. Ну, блін, ну сімдесят два, ну ви серйозно. Коротше, треба приймати жорсткі міри. О, бачили. От так надо було. <laughs> Правда, я зараз вгрібати буду. Ну, контри нема, це вже добре. Ай, тебе фіолетовими доб'єм. Давай сюди.
Давай в контру. Ну ладно, ще одна тичка. Давайте його не чіпати. Скільки в тебе ХП? двадцять один. Давайте ось так. Коротше, щось тяжко було. Дуже тяжко. Мені не сподобалось. Але ж тут мана, бляха, ріжеться, розумієте, в чому прикол? Брати назад своїх калянів чи не брати? Ну замість цього краще цю, звісно, брати. Ну давайте. Блін, боюся чомусь цю Люську. Чи Капріота не поміняв? Ну ладно, цей також підійде. В принципі, пофіг. А може й не пофіг. Ну геть погано, ну давайте починати. Я думав, тут зараз буде мільйон фіолетових. Давайте ну ось так. Фіолетовий не туди. Ладно. Давайте разок воно стукне. Якось отак. Колян б'є. Напевно, буде боляче. Давайте тут фіолетовий все-таки пошукаємо. Та, дуже боляче. Зелений, зелений потрібен. Поки ми ще хоч трошки живі.
Ну і тут б'є Кедман. Але так як ми горимо, так як ми, коротше, я краще включуся, чим не включуся взагалі, і зараз напихають нам. І взірвуся. Ой, чудово. Кенмана треба знищити, по суті. Давайте зелений. Будемо закриватися. У нього вже два шипа. А він мене не має вбити, да? Давайте на ось так. Я, в принципі, мої ліки непогано мене запакувала. Скільки в нас та атака буде? Ще два хода. Хотілося б щось підірвати, але не хотілося б його заряджати. Давайте на ось так. Мінімально, по-моєму, камінці в нього полетіло, да? Ще один. Так, ну погнали. Блін, ну скільки можна? Що за дроч петушина? Так, давайте ну. Падайте, все. Чесно, ці корінці, черв'яки, хто як їх називає, так бісять. Тут розподіл вкліпають, да?
Давайте назад поміняємо так. А чому б ні? Нехай буде ця Люська. Я її емблеми так і не перекачав. Хотів двадцять п'ятий дати, бо вона і в обороні виступає непогано. Да, добре, погнали. Погнали так далі. Може, десь і Люська підріже. То трішки, трішки колянам відпустку дам. Ну, давайте п'ятірку зробимо. То були б не пазли, щоб не поламали. Я зараз поділ, звісно, вдячний. Так, зараз ми будемо... Будемо бомбіть, да? Так. Так, так. Ой, а я ж міг броню зрізати. Ну, дурачок. Добре, давайте ось так. Це буде цікаво. Я, до речі, теж щось думав на рахунок цього. У Вілбера. Фу-фу-фу. Давайте ще ось так, бо там зараз та зріже нам. А ми ось тут доберемо. Калянич. Привіт. Ми до тебе йдемо.
А чим його добити немає. Давайте так спробуємо. О, приїхав. Чудово. Тепер розбираємося з тим. О, знов ці хробаки, блін. Мене аж коробить. Давайте зелені. Понаскладаємо, захистимося, а там щось будемо крутити. Бо зараз буде знімати. Так хотілося би, щоб ця атака... Щоб ця атака десь ділася. Зріз атаки, верніше. Угу. Зріз броні на нього ліг. Ой, чудово, критануло. Далі, далі, далі. О, Колян, привіт. Кальо, Колян. Слухай, Колян, а якщо я візьму твоїх друзів, ти ж не будеш їх бити, правда? Тібуртус мені тут в цій команді не дуже подобається. Ну, що ж я зроблю? Я, я його беру, в принципі, для кольору. Так, як тут краще походити? Навіть і не знаю. Так, там нічого не під'їхало. Давайте ось так. Ладно, план трішки міняємо. Ось так.
Хочу трішки акулу розігнати. І погнали, коротше. А до зарядочки в нас не вистачило, да? Ну ладно. То фігня все. То все фігня. Ну, фіолетові у нас ще під акулою. Можна Люську спробувати. Угу. Так що нормально, нормально. Ей, пофіг. Там контра. Зараз кальо вб'ємо. Головне не догратися так. Кальо вбили. Сюди забульбенили. І що далі? Крутим. Зараз буде весела гра. Я відчуваю це. Все, залишилась капріотка. І поки в неї контри немає, я не знаю, що в неї запустити. Давайте фіол. Там червоний якийсь. Ну, я не думаю, що ми розіб'ємося вже. Та отака от скажена гра. Знов калянчик, капріот. А це ж воно буде відображатися все в мене. Тому ні, не хочу. Візьмемо назад ось так. Тут візьмемо ось так. Можливо, якийсь шип вилізе. Було б непогано, якби вони в мене теж плодилися, а не тільки у ворожих кедманів. Блять, п'ятірка червона. Бач, чи ні, що роблять.
Давайте ось так. Каляни мені цього не простять. Каже, Дімон, ми б вже були заряжені, вже б Кедмана б фігачили б. А ти, каже, лопух, не взяв нас. Ну, давайте сюди. Там контра я не хочу і не хочу цього заряджати раніше, раніше часу. Кедмана. Хоча, напевно, зараз уже й прийдеться. П'ятірку жовту робити. Ні, не хочу. Не хочу. Ось так краще. Тепер з нас какулятко ніхто не зніме. Так, погнали. І, і так впораємося. Все. Ну, Люська здохла, ну і що? Зате ж виграли. Так, оборонка поки, поки тримається. Та ладно. А де? Я тут маю бути. Ладно, коротше, чотирнадцятий. Ну це поки що. Сьогодні я зарання граю. Перша година дня тільки. Е, добренько. До завтра. Вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик. Ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.